В роботі у нас Peugeot 307, двигун у нас Ep6, заїхав на заміну ланцюгів. Ось такий у нас комплектик, планочки, натяжитель, цепочок, помпа і олива будемо міняти в гідроусилителі. Приступаємо до роботи. Для заміни ланцюгів використовується такий от спецінструмент. Без такого спецінструмента замінити ланцюги неможливо. Так, все розібрав, старий ланцюг зняв. Ось такий от тут стан. Усього двигун дуже грязний. Це від дуже якісної оливи чи рідко міняли оливу. Ось так от. Є ще у нас нюансик. Ось такий от нюансик. Нема у нас зубчика. І як бачимо, один, другий, третій, четвертий. Тобто у нас зірочки прийшов конець. Ось так от. У нас зірочки ось такої от немає у комплекті, тобто треба буде дозаказувати. Все затягується дуже надовго. Так, нова зірочка прийшла. Ось так вона має виглядати. Ось так от виглядає у нас стара. Дуже печальна, зубчиків немає. Все, приступаємо до збірки. Так, Peugeot зібрав, все готово. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Запускаємо двигун. Запускається добре. Ніяких у нас помилок немає. Двигун працює стійко. Можна віддавати клієнту.